Євангеліє від Матфея, глава 3. У ті дні приходить Йоанн Хреститель і проповідає в пустині Юдейській, і каже Покайтеся, бо наблизилось царство небесне, бо він той, про якого сказав пророк Ісаїв, глас вопіючого в пустині, приготуйте путь Господу прямими зробіть стезі йому. Сам же Йоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс шкіряний на череслах своїх, а їжею його були акриди та дикий мед. Тоді Єрусалим і вся юдея і вся околиця Йорданська виходили до нього і хрестилися від Нього в Йордані, сповідаючи гріхи свої. Побачивши Йоанн, багато фарисеїв і садукеїв, що йшли до нього хреститися, сказав їм: Породження є хиднені. хто навчив вас тікати від майбутнього гніву? Сотворіть же достойний плід покаяння, і не думайте говорити в собі: Отець, у нас Авраам, бо кажу вам, що Бог може з каміння цього. Звести дітей Авраамові. Вже й сокира біля кореня дерев лежить. Всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Я хрещу вас водою в покаянні, але той, котрий йде за мною, сильніший за мене. Я недостойний понести взуття Його. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем, лопата Його в руці у Його. І він очистить тік свій і збере пшеницю свою житницю, а солому спалить вогнем Невгасимим. Тоді приходить Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна хреститися від Нього. Йоанн же стримав його і говорив Мені треба хреститися від Тебе, і чи ти приходиш до мене? Але Ісус сказав йому у відповідь Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду, тоді Йоанн допускає Його. І, хрестившись, і Ісус вийшов зразу ж з води, і ось розкрились йому небеса, і побачив Йоанн Духа Божого, котрий сходив, як голуб, і спускався на нього. І ось голос з неба, який говорив Це є син мій улюблений, в котрому моє благовоління.